Депутати Чернівецької міської ради бездіють, в сесійній залі вкотре говорять про необхідність розпуску ради. На Буковині виготовлятимуть берци та форму для військових. Можливо. В зоні АТО загинув ще один мешканець Чернівецької області. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. В Чернівцях день жалоби. Міський голова Олексій Каспрук 16 липня оголосив днем вшанування пам'яті загиблих мирних мешканців Луганської і Донецької областей та військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. В знак скорботи за загиблими на території міста приспустили державний прапор України з чорною стрічкою та обмежили проведення в місті розважально-концертних заходів. А для родин загиблих та поранених чернівецьких військовослужбовців передадуть не лише кошти, зібрані на Петрівському ярмарку, але й ті гроші, які сплатили місту підприємці за участь у ньому.
Слава Богу, дійство вдалося. 27 приблизно тисяч, якщо я не помиляюсь, зібрали готівкою, і 178 тисяч підприємці-учасники перерахували до Фонду соціально-економічного розвитку міста Chernivtsi. На наступній сесії ми будемо ініціювати те, щоб ці кошти були також перерозподілені на допомогу військовослужбовцям.
А 20 липня у літньому театрі Чернівців на підтримку Збройних сил України відбудеться благодійний концерт мистецького проекту «Народна філармонія». Chernivtsi прощалися ще з одним солдатом. Андрій Шудравий, мешканець міста Сторожинець, 1989 року народження, проходив контрактну службу в зоні проведення антитерористичної операції на сході України і загинув від розриву фугасу. Поховають хлопця в Яремчі на Івано-Франківщині, звідки він родом. В Сторожинці залишилася дружина Андрія та маленький син. Це вже 12-й буковинець, який загинув на сході України, та четвертий мешканець Сторожинецького району. На Буковині виготовлятимуть берци, про це повідомили в облдержадміністрації. Наразі військове взуття проходить випробування. Одразу після висновків Держспоживстандарту та, власне, самих військових виробництво розпочнеться. На території Чернівецької області незабаром можуть виготовляти військове взуття. Берці, які шитимуть у нас, пройдуть усі необхідні випробування, а відтак, кажуть чиновники, що до їх якості сумнівів не повинно бути.
Що є корисним і для економіки області, тому що вже було сказано попередніми виступаючими про те, що ми дійсно даємо дуже багато коштів, волонтери витрачають за кордон на придбання не завжди якісних товарів, які Можливо, і не дуже добре себе показують там в зоні бойових дій. І волонтери в першу чергу забезпечують для наших військовослужбовців.
Окрім того, в Чернівецькій області, ймовірно, виготовлятимуть ще й форму для військових. В облдержадміністрації повідомляють, що до цього вже є певні домовленості з підприємствами легкої промисловості.
Таким гарним прикладом допомоги депутатів
В свою чергу, члени координаційного центру з надання допомоги буковинським військовослужбовцям, які нещодавно повернулися із зони АТО, повідомляють, що нашим солдатам вкрай необхідна техніка для ведення бою.
Вони страдають із-за того, що немає у них коліматорних прицілів, немає у них прицілів оптичних нічного бачення, а найперше немає у них тепловізорів. З допомогою цих приладів ваші діти, наші солдати можуть ворога бачити вночі. Він їх бачить, бо він цими пристроями оснащений, а вони його не бачать.
Буковинські активісти, які безпосередньо займаються збором коштів для української армії, закликають людей не займатися самодіяльністю, купляючи солдатам військову амуніцію, а краще довірити цю справу фахівцям.
На превеликий жаль, кілька десятків бронежилетів БУ натовських повернули з передової хлопці. Я порахував, що це десь на 400 тисяч гривень, розумієте? Тому всі, хто хоче купити, придбати, допомогти, знаходити нас, виходити на нас. Краще, як сказала Марія Дмитрівна, передаєте гроші.
Окрім того, члени координаційного центру закликають небайдужих допомагати українській армії готівковими коштами, а не електронними.
Нам живі кошти потрібні. Рахунки, які є у всіх благодійних фондах, це дуже добре, але кошти звідти зняти і користуватися ними практично неможливо. Ми маємо живі гроші, ми проплатили і ми отримали ту річ, а поки ми з рахунку знімемо, поки на рахунок переведемо, це дуже довго і дуже марудно.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Лише 11 депутатів міської ради прийшли на позачергову сесію. Кворуму не було, отже, засідання не відкрили. А Олексій Каспрук вкотре наголосив, що це скликання депутатів треба негайно розпускати і обирати нових, які будуть працювати злагоджено. Звернення про це міський голова вже подав на розгляд до Верховної Ради України.
На позачерговій сесії міської ради депутати мали розглянути лише одне питання – дозволити підприємцю приватизовувати магазин «Колосок» на проспекті Незалежності 48 в Чернівцях чи ні. Минулої сесії міський голова наклав вето на це питання, вважаючи, що зараз це приміщення приватизовувати не час.
Фактично, сплачуючи оренду 70 тисяч гривень на місяць до міської казни, оціночна вартість цього приміщення складала десь близько мільйона гривень. Тобто фактично окупність цього інвестиційного проекту складає менше одного року. Немає такої якоїсь потреби сьогодні негайно щось продавати. Я наклав вето, тому що вважаю, що недоцільно сьогодні приватизовувати цей об'єкт.
Але депутати на сесію не зійшлися. З 60 обранців прийшло лише 11. Кворуму для того, щоб розпочати сесію, не було, тому питання, на яке міський голова наклав вето, залишилося відкритим. Зате депутати шостого скликання ще раз довели, що порозуміння між ними немає.
Якщо рада бездіє, значить, вона не виконує свої функції, тому, Олексій Павлович, ви маєте прямі підстави І норму закону звертатися до Верховної Ради про розпуск Чернівецької міської ради, так як вона бездіяльна і не виконує свої прямі функціональні обов'язки.
На цю репліку міський голова відповів, що прохання про розпуск депутатів він подав до Верховної Ради України ще раніше. Сьогодні вкотре пересвідчився – рішення правильне і щодо переобрання депутатів, і щодо вето.
Сьогоднішня сесія черговий раз показала, що депутати вони, ну, показала, що я все правильно зробив, наклавши вето. Тобто якогось збурення депутатів зі сторони депутатів ви не побачите.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Факти протиправних дій правоохоронців та посадовців під час акцій протесту у листопаді-березні 2013-2014 років вивчає спеціальна комісія. В облдержадміністрації відбулося чергове засідання цієї комісії. На ньому голови районних адміністрацій надавали відомості щодо ймовірної участі чиновників в організації поїздок на антимайдан. Чимало доповідачів відтак стверджували, що саме з їхньої районної адміністрації на антимайдан ніхто не їздив. Інші говорили про організацію транспорту, залучення і навіть примус людей до таких поїздок. Перший заступник голови ОДА заявив про потребу перевірити лікарняні і відпустки держслужбовців у цей період. Адже така перевірка має на меті викрити джерела фінансування цих поїздок та загальну кількість людей по кожній області. Комісія обиратиме і перевірятиме такі факти до серпня.
Дуже багато людей, які перефарбувалися і зараз залишилися далі. Ну, може, змінилася назва посади. Є люди, які впливали на перевізників, заставляли перевізників за свій рахунок возити. Є люди, які впливали на ну, адміністративним тиском на деяких людей, щоб їхали в тих автобусах, які везли туди.
Ми передамо ці всі факти, зібрані, опрацьовані нами, до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, і відповідно слідчої комісії буде вже прийматися відповідні рішення. І як наслідок, швидше всього, не тільки звільнення з роботи, я думаю, що і притягнення до кримінальної, в тому числі, відповідальності.
Сильне потрясіння, раптовий переїзд і несподівано теплий прийом. Дві художниці, матір та донька із Луганська, вимушено покинули все. Переїхали до Чернівців та, попри пережите, повернулися до своєї творчості. Їхні розповіді про теперішній Луганськ шокують. Втім, роботи художниць залишаються світлими і позитивними.
У цій зйомній чернівецькій квартирі художниці з Луганська матір з донькою вже третій тиждень. Кажуть, більше терпіти не змогли, тому й переїхали до нашого міста, покинувши усе.
Когда по твоей квартире проходит взрывная волна просто от окна до двери от того, что взорвали мост, и прыгают кружки на столе, и бомбят просто круглосуточно, и слышно где-то в кустах автоматные очереди.
Мы ездили каждый день по заминированному мосту, там, знаете, ну такой экстрим превышал как бы все. Вот, поэтому Просто собрались и уехали, оставили квартиру там.
Справжнім шоком для жінок стало раптове несприйняття та ненависть у Луганську всього українського. З такими людьми вони одразу припиняли стосунки.
И люди подходили и говорили: боже, как это красиво, как у вас все красиво, как у вас все вот украинская тема, как все замечательно. И буквально через год оказывается, что эти люди, они ненавидели, оказывается, Украину. Вот это просто удивляет. То есть они получали деньги, они работали, они получали деньги от Украины. И что ж с ними случилось?
Ось ці усміхнені фігурки-магнітики мультяшних героїв чи барвисті аплікації з солоного тіста – їхня розрада. Майстрині вже 9 років займаються такою творчістю. І щойно переїхали до нашого міста, як продовжили улюблену справу.
Хочется внести, наверное, какой-то позитив, да. Вообще, может, ну, мы всегда такое делаем, как бы все яркое, веселое. Ну, может, потому что мы сами такие, может, потому что хочется дарить еще кому-то это.
Їхні фігурки робота на ім'я Бендер з мультика символічно опинились в руках терористів.
Оказалось, что склад обокрали вот все эти ополченцы там или кто. Ну, думаю, будет им приятный сюрприз открыть коробку, а там несколько бендеров с флагами жовто-блакитными. Да, бендерівцы, да.
Теплу зустріч луганчанки відчули в нашому місті. Кажуть, навіть не очікували на таку активну підтримку. Чернівці ж заворожили художниць та дали сили творити далі. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі це все. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.